Вітаю в етері ТВА, телепередача «Суть справи», у студії Аліна Рябко. У сучасному цифровому світі ми вже, можна сказати, не уявляємо свого життя без постійного доступу до інтернету, спілкування у соціальних мережах, можливістю розрахуватися телефоном у супермаркетах та магазинах, ба більше, навіть тримаємо посвідчення особи у смартфоні. Але, скажімо так, в цьому швидкому цифровому розвитку є й інша негативна сторона, як, до прикладу, кібервійна, кібератаки зловмисників тощо. А відтак важливо знати, як себе захистити. Зокрема, про те, що це є кібербезпека, які види, говоритимемо сьогодні з Андрієм Гев'юком, кандидатом політичних наук, головою фонду «Символи». Вітаю вас.
Вітаю.
Та Юрієм Мартинюком, IT-волонтером. Вітаю вас.
Правильно.
Тож, насамперед, пане Андрію, таке питання до вас. Які загрози та виклики під час війни є найнебезпечнішими?
Сучасна війна, сучасний світ, сучасне те становище привело до того, що не тільки фізичні, скажімо так, загрози, які нам несе цей світ, а й інші види загрози, насамперед інформаційні, є найнебезпечнішими. В той час, коли хтось може нам завдати якусь шкоду фізичну, хтось може завдати якусь моральну, психологічну, також якусь інформаційну. Інколи ці загрози є не менш небезпечнішими, чим якісь фізичні загрози, які очікують наших воїнів. Вони не є співрозмірними, але вони також є досить великими, і в мирний час вони набагато інколи важливіші, чим якісь військові зовнішні. Під час війни, да, загрози фізичному насильству, те, що наші солдати зараз на передовій, вони є найбільші на сьогоднішній день. На другому місці я би відмітив, це є кіберзагрози. Чому? Тому що в той час, коли наші солдати воюють, тут вдома, в тилу, їхніми родинами хтось може маніпулювати, хтось може впливати, хтось в тилу може розганяти різноманітну зраду, хтось може вкрасти ваших родичів, друзів якусь інформацію, кошти, гроші і багато-багато інших речей. Дуже багато різноманітних викликів стоять перед нами. Представте собі, що солдат, знаходячись в окопі, і йому йти в атаку, захищати батьківщину чи відбивати напад ворога, а в цей час з його родиною щось тут інформації відбувається, і він не володіє інформацією. Так? Представте, що відбувається, або давайте згадаємо, коли летять шахеди кожного дня на нашу інформаційну, і ми думаємо, куди ж вони полетять, і ми, в якому ми в напрузі знаходимося. І в цей час починають ширитися різноманітні думки, що вони летять там умовно На Тернопіль, на Франківськ, ні, вони на Чернівці і ще щось. І тобто ми знаходимося в якому психологічному, емоційному стані, тобто люди знаходять. Ось ці всі виклики і загрози, вони є досить, скажімо так, важливі в сучасний світ, тому що насамперед ворог не дрімає, не спить, і він намагається розхитувати тут, він намагається дестабілізувати цю ситуацію, шукає, дивиться питання корупції, поганий, хороший президент, питання, відповідно, бруківки, дорог і багато-багато інших речей, які є не менш важливими, вони є важливими справді, так, але будь-який промах нашої влади, місцевої, української, депутатів, волонтерів, ще щось, ворог намагається цим маніпулювати і вносити розбрат. Тобто, чим більше нас буде розбрату, тим більше слабший буде по цьому. Якщо вносити розбрат серед волонтерів, завтра спадуть допомога армії. Якщо не буде <clears throat> волонтерів, не буде донатів, ми не зможемо закупляти там автомобілі, якісь інші речі. Це все здійснюється з метою окупантами підриву нашої національної обороноздатності і багато-багато інших речей. Тобто дискредитація України на зовнішньому. Давайте представимо на коротеньке, що знають прості, наприклад, португальці, іспанці, візьмемо бразильці та будь-які про трагедію в Бучі, так, або трагедію в інших, відповідно, в Маріуполі. Що, звідки вони можуть знати? Вони можуть знати те, що їм показують їхні ЗМІ або в інформаційному полі відбувається. А там вже йде маніпуляція, переписування Вікіпедії росіянами, кит інформаційних вбросів. Щоб ви зрозуміли, проти України воює більше сотні різноманітних інформаційних хакерських терористичних груп, які маніпулюють, впливають, намагаються дискредитувати, зламувати наші акаунти, красти інформацію, багато-багато інших речей. Тобто виклики, загрози насправді дуже, дуже значні і великі.
Тож, розкажіть, будь ласка, ви дуже влучно підвели до наступного запитання таке, що таке кібербезпека?
Кібербезпека – це досить таке велике поняття, і воно являє собою, ну, скажімо так, різні науковці, різні експерти під ним розуміють кожен щось своє. Якщо ми візьмемо представників гуманітарної сфери, вони будуть більше акценти робити на кіберзагрози у сфері соціальної інженерії. Тобто я, як спеціаліст, який займається там, досліджує соціальну якусь інженерію або інформаційні війни, як вони відбуваються, я буду говорити, розуміти під кіберзагрозами, кібератакою, кібервійною один вид діяльності. Так? Якщо це буде представник технічних якихось спеціальностей, він буде говорити про технічні, це про злом, це про інші якісь хакерські штуки, це перехоплення там, не знаю, даних якихось, злом баз даних і багато-багато інших. Тобто єдиного такого поняття розуміння, що це не, ну, існує і не існує. Різні науковці, різні експерти будуть розуміти це все по-різному. Але всіх нас об'єднує єдине розуміння, що кіберзагроза, відповідно, або кібервійна, або кібер, скажімо, це те, що приносить нам в даному випадку те, що відбувається в інформаційному полі. Тобто в інформаційному поєднанні, умовно, те, що ми називаємо соціальною інженерією, умовно, так, це, ну, гуманітарної якоїсь складової з технічною складовою. Тобто це взаємозв'язок технічних якихось можливостей з елементами соціальної інженерії. Якщо більш детальніше говорити, це по-простому у вас є банк, в якому ви обслуговуєтеся, будь-який, зараз не будемо називати, будь-який банк, і ви заходите до нього, а там уже ви бачите якийсь інший банк. Ну, умовно схожий, але ви заходите і ваші дані зникають. Це фішингові сайти. Вас заводять на якийсь фішинговий сайт, і з вас крадуть якісь персональні дані, інші. Ви користуєтеся соціальною мережею, наприклад, там Телеграмом, і в Телеграмі запідписані на якісь групи, так? І вас додають якісь групи, і там маніпулюють вами багато-багато інших. Ви граєте якісь ігри, і вам починає з'являтися якась там не тільки реклама, а починають, ну, виникати багато незрозуміло, що твориться з вашим телефоном. Тобто це, якщо так взяти, це виклики, які поєднані з соціальною, ну, з гуманітарною складовою будь-якою, це може бути будь-що завгодно, так, і з допомогою технологічних, якщо так грубо говорячи, омальовуючи.
Пане Юрію, питання до вас з технічної точки зору. Чи можемо ми себе вважати повністю кіберзахищеними?
Повністю кіберзахищеними ми себе не можемо вважати, тому що будь-яка система, вона є незахищеною через те, що будь-яку систему пишуть люди, і може бути просто людський фактор, можуть бути помилки в тому ж самому коді, і інші, скажімо так, хакери, кіберспеціалісти, вони можуть ці помилки знаходити і потім якраз експлуатувати цей код так, як не потрібно. Можу надати просто приклад, що є сайт, і на нього не поклали капчу, тобто, що ви є робот. І ви на цей сайт можете безкінечну кількість якихось запитів кидати. Це є так звана DDoS-атака. І чим більше буде запитів, тим от сервер, на якому стоїть цей сайт, він не зможе з ними справитися. Це є технічна складова, де люди, які розробляли цей сайт, вони не продумали, що треба буде покласти якийсь захист від багатьох запитів, і через це от падають сайти, вони не відповідають, і бувають такі рециденти.
Тобто наша безпека залежить від того, від саме розробників сайту, так?
В розробників взагалі будь-якого програмного забезпечення, тобто це є людський фактор, і досі знаходять різні вразливості в різних програмах, навіть в великих компаніях. І ці компанії готові заплатити великі гроші, щоб так звані білі хакери, вони могли, можна сказати, взламувати їхні системи.
Угу, зрозуміло. Таке актуальне, водночас важливе питання, як от нині виглядає кібервійна?
Кібервійна, кіберзагрози – це насамперед каскад або цілий комплекс інформаційних різних спецоперацій. Спочатку, відповідно, певні моніторингові групи або аналітики аналізують, дивляться, яка може бути, наприклад, візьмемо, до прикладу, Чернівців, яка може бути проблема. Так? Це проблеми, вони більш-менш відомі, але можуть бути якісь особливі. Ми бачимо, що сьогодні це може бути, там, наприклад, проблеми з корупцією, завтра це може з дорогами, післязавтра. Тобто є певні, ви як медійники розумієте, які є теми на повістці дня.
І розуміючи, бачачи, що є ось така тема актуальна, далі, відповідно, готуються інформаційні матеріали різноманітні. Вибираються канали поширення комунікації, скажімо так, це може бути Телеграм, це можуть бути якісь чат, відповідно, перепрошую, ЗМІ, де коментарі можуть кидатися, це можуть бути якісь лідери думок, так звані блогери, Фейсбук, Інстаграм, блогери, офіційні, неофіційні і тому подібне. Це може бути армія ботів, тобто коли є, наприклад, 100, відповідно, ботів, які заходять до вас в коментарі і кидають там якусь фейкову інформацію і тому подібне. Це може бути фейкові сайти, схожі, умовно, на будь-який сайт, умовно, не обов'язково все має бути так офіційне ваше або під вас. Це може бути, наприклад, називатися, там, не знаю, Буковина, там, новини світу, грубо говорячи, або ще щось придумають. Ви неодноразово з такими стикалися фейковими сайтами, куди наганяється трафік. І багато-багато інших, які здійснюються сайти однодневки, їх ще називають, через які кидаються інформаційні вкиди. Це далі сидять, відповідно, спеціалісти по інформаційних, скажімо, монтажу відео, є певні шаблони, береться, наприклад, береться представник влади, береться представник опозиції, береться, що військових побили, скажімо, десь там ТЦК, чи ще хтось побив десь якогось військового, ще щось ліпиться, це все змішується, береться відео, що представник влади, опозиції, це кого ми хочемо, там умовно десь купив за цей час на Канарах, десь в Румунії, Польщі, де завгодно, за мільйон, за декілька мільйонів віллу без по цьому. І це все 30-40 секунд, такі ролики, і починаються розганятися умовно ролики, фотографії і багато-багато інших. Тобто матеріал, який підготовлений, він вкидається моментально по цьому. Ви як журналіст, ви провіряєте цю інформацію, ви подаєте виважено, ви працюєте над перевіренням факта, існує цей факт, не існує, ви його не подаєте. Відповідно, а ті, хто намагається маніпулювати кіберзагрози, грубо говорячи, ці всі, вони якраз, проводячи таку інформаційну війну, вони цим не заморочуються. Їх як побільше накинути інформації. Наведемо один такий приклад. В середньому статистична людина, як ви вважаєте, скільки проводить часу в соціальних, не тільки в соціальних мережах, в інтернеті в день? Тобто середньостатистична, або хтось більше, хтось менше. Плюс-мінус, як ви вважаєте, скільки годин?
Ну, залежить, звісно, що від людини, не знаю.
Ви по роботі проводите більше часу, да, так.
Так, звісно, звісно.
А середньостатистична людина, от є дані, відповідно, які не раз аналітичні різні центри, від 4,5 годин до 7 годин, як то, але від 4,5 це середній показник, що людина проводить в день. З них 90% тієї інформації, яка є в інтернеті, вона є, це є слухи, пересказування, плітки, не інформаційний якийсь повід. І близько там до 10% лише та інформація, яка внесе певну якусь користь інформаційну вам нагрузку. Скільки людей, давайте згадаємо, ви проводите в Телеграмі, скільки це вже певна якась хвороба у людей, залежність, коли я хочу подивитися, що там відбувається у світі, що відбувається в Чернівцях новини, а що сталося. І тут в стрічці новин інших ви перевіряєте інформацію, як ЗМІ подаєте. А якщо це є сайти, які не подають однодневки, багато інших про кібер Відповідно, фішингове або інше. Вони накидають туди, хочеш знати більше, скільки украв там якийсь чиновник, клікни сюди зайти. І що ви робите, що 90% людей зробить, вони просто клікнуть, щоб перейдуть.
Перейдуть за посиланням.
Якщо вони переходять за посиланням, він веде кудись. Переважно це ведуть Телеграм, відповідно, спільноти в якісь месенджери. Якщо вони вас заводять в месенджери, вони просять поділитися вашими даними. Або ви хочете щось купити по дешевці того, чого немає. Перейдіть, подивіться. Якщо ви хочете знати, що ваш сусід робить, так само загляньте і тому подібне. Хочете знайти список людей, які загинули, відповідно на війні, зайди туди, відповідно від Мінцифри. Якщо ви хочете подивитися <coughs> якусь іншу важливу інформацію, вас зацепляють по цьому. Простий приклад. Сайт, умовно, або навіть не сайт, або Телеграм, якась телеграм-бот, і через бото різних в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Телеграмі, та по цьому кидається інформація. Хочеш знати, скільки там людей загинуло сьогодні, гине під Бахмутом, зайди, зареєструйся. Або хочеш отримати виплати від держави, відповідно, держава тобі має дати 10 тисяч і тому і тому подібне. Зайди, зареєструйся, багато бо інше. Тобто таких речей це вас провокують на якусь дію. Якщо ви тільки, відповідно, це вже є соціальна інженерія. Вас зловили, ви зайшли, і далі вже включається технічна частина, коли ви виконуєте якісь дії, і зловмисники вже отримують доступ до ваших даних. Дуже часто ваші знайомі присилають вам, прийшли мені гроші. Так, є таке, як, ну, <clears throat> знайомий міг би позвонити, чому прислати ще, що значить їх хтось зламав технічної точки зору. І багато таких моментів. Ми всі користуємося відкритими Wi-Fi, коли приходимо в кафе, коли приходимо ще десь, відкрита мережа, також це небезпека. До чого я веду, що кібер, сама війна, це є комплекс таких інформаційних. Сьогодні одна, завтра друга. Щоб ми, знову ж вертаючись, наш сусідній ворог не спить і постійно намагається маніпулювати, впливати, розганяти цю всю інформацію. І плюс є зловмисники, які намагаються украсти нашу з вами інформацію, і цю інформацію якось також виманити гроші або інше. Якщо такі випадки стаються, просто треба звертатися зразу у правоохоронні органи. Тобто це така невеличка ремарка в кіберполіцію, в СБУ, відповідно звертатися, що ось сталося, вас з вами там намагаються маніпулювати. Але кібервійна, кібер – це не просто, це багатокроковий такий комплекс заходів, які намагаються постійно нас роз'єднувати, постійно розказувати, що ми погані, дивіться, ці волонтери хороші, а ці погані волонтери, ці солдати воюють, а ці не воюють. Тобто і багато таких роз'єднуючих факторів, які ворог намагається щодня проштовхувати і намагається якось на нас впливати. Ми повинні бути захищеними, розуміти, яку інформацію ми читаємо, що навіщо нам сидіти 4 години, тобто що, яка користь від того, що ви сидите в соціальних мережах. Тобто, що ви прочитаєте від того, що хтось там з зірок з кимось там, не знаю, одружився, розвівся, щось там вони сказали. Сідоров, Іванов, Петров щось сказав. Якийсь невідомий там, умовно, блогер або відомий блогер сказав, що президент хороший чи поганий. Що це нам дає? Тобто, яка користь від тієї інформації, яку ми говоримо? Якщо а ми хочемо, споживаємо, якщо інформаційний простір пустий, туди залазить ворог. Тобто постійно, якщо тільки трошечки десь якась інформаційна тиша, такого не може бути. Туди подивіться, як працюють російські, відповідно, вони забивають повністю Скажімо так, наші інфо по Телеграмі, в Фейсбуці, багато іншим, просто беруть масовість. Поки ми женемося за якісною інформацією, вони накидають нам 100 неякісних інформацій. Близько більше декількох тисяч телеграм-каналів, які воюють проти України. І там застосовуються всі маніпулятивні. Скільки українців сидить в телеграм-каналі, скільки, відповідно, в російських фейсбуках інформаційному полі, скільки ми слухаємо там російських культурних діячів, які говорять нам, несуть якісь тези і тому і тому подібне. Це все є елементи гібридної війни проти України. І кібервійна, злом, хакерство і багато інших, вони є також складовою цієї. Це ми повинні насамперед пам'ятати, що в нас війна триває по всіх фронтах проти нас.
Так само з вище сказаного вами попередньо можна підбити такий підсумок, що навіть месенджери, в яких ми спілкуємося, до прикладу, з друзями, і звідки ми споживаємо інформацію, не є надто захищеними, як хотілося би, так?
Так.
Юрію, питання до вас. Яка роль штучного інтелекту в кібервійні?
Я би хотів сказати слова пана Альтмана, це є голова компанії OpenAI, і так, яка розробила ChatGPT. Всім відомий, що штучний інтелект – це є ядерна зброя 21 століття. І як ви будете його використовувати, в яких цілях, так і далі можна буде ну, ним користуватися. Тобто візьмемо той же ChatGPT, ми можемо його використовувати як помічника, можемо за допомогою нього створювати якісь фейкові новини, фейкові листи. Він може генерувати, якщо цим займалися люди досить довго, то машина це зробить там за секунди. Це можна так само з генерацією картинок, генерацією голосу. І цим можуть займатися шахраї, які можуть видавати ваш голос, дзвонити вам, вашим рідним, вашим же голосом. Тобто, якщо це ще рік тому було майже неможливо, зараз це є в вільному доступі, і кожен може використовувати це не на благо.
Ну, простий елементарний вплив штучного інтелекту, щоб доповнити Юру, є фотографія наших бійців, яких росіяни, чому ж вони їх роздягають, а потім на цих солдатах з'являються якісь там різноманітні татуювання і тому подібне. Це робиться декілька хвилин, навіть штучний інтелект або фотошоп, або інших, тобто росіяни домальовують до наших воїнів всяку свастику інших. І що вони показують? На свій, на зовнішній світ, дивіться, це нацисти, це азовці, це інші правосеки, хто та завгодно. Дивіться, у них тут Гітлер намальований біля серця і тому подібне. Дивіться, у них замість там прапора там тризуба знаходиться якась свастика і тому подібне. Тобто елементи штучного інтелекту сьогодні дозволяють домалювати нам, ну, декілька кліків, відповідно, все, що завгодно. І потім, що дивиться якийсь середньостатистичний європейець на українця, українських воїнів, яких там росіяни показують. Вони бачать, що тут Всякі невідомі свастики, невідомі якісь надписи, руни та ще все завгодно. Да, вони, яка в них тоді виникає думка? От, вони не задумуються, критично не мислять, що це могло бути домальовано різними ілюстраторами, різними по цьому, або той же самий голос. Відповідно, можна зімітувати, і ваш голос вже буде не ваш, і зловмисники будуть дзвонити вашим рідним, представлятися багато-багато. От виклики, які на сьогодні, от уже вони наступили. І нам з цим прийдеться жити, ми живемо і будемо жити. Ніхто від цього не захиститься, не закриється, тому що будуть зловмисники, буде наш сусід-ворог, який постійно буде намагатися маніпулювати, впливати якось по цьому і тому, і тому подібне. На початках війни, пам'ятаєте, навіть з'являлися діпфейки, де Зеленський закликав до миру. Та? Є погане відео було зроблено, бо ще технологія не наскільки була, але за цей рік вони досить просунулися досить значно. Тому це одна з таких найбільших небезпек, як штучний інтелект, це досить небезпечна зброя насправді.
Я би хотів ще додати, що до цих всіх генерацій, фото, відео, це якраз через штучний інтелект можна створювати цілі ботомережі, цілі армії ботів, якими буде керувати якраз штучний інтелект, і вони можуть генерувати пости, коменти в соціальних мережах на різних мовах. Тобто це вже і ви навіть не зрозумієте, що це є нереальні люди. Ви будете з ними в якісь дискусії можете вступати, і машина вам буде відповідати, скільки треба, ну, хоч вічність, а ваші нерви там ніхто не збереже.
Ну, от небезпека – це те, що окупанти росіяни намагаються застосовувати і тренуються на нас. Це не тільки треба розуміти, що це тільки росіяни, окупанти хочуть це здійснити. Це інші транснаціональні компанії, це інші терористичні, відповідно, скажімо так, не фірми, ну, терористичні організації. Це також вони тренуються на робот. Україна є полем битви якраз оцих всіх міжнародних, не тільки хакерських, інформаційних і тому подібне злочинних організацій, і на нас випробовують ці всі. І протистояти цьому все протистоять Служба безпеки, це кіберполіція і прості волонтери. Тобто проти всього світу, проти великого масиву зловмисників терористичних організацій, які хочуть нас постійно. Якщо ми думаємо, що ми з вами, як прості громадяни, нас це не торкнеться, насправді насамперед це торкається, починається з чиновників, потім вчителів в школах, громадських діячів чи вчителів, відповідно, потім медійних людей.
Громадських діячів.
Тобто, так як вас, як журналістів, сказали, ви не сказали, але штучний інтелект дописав вашим голосом що завгодно і кидається фейкова інформація. І потім всі прості громадяни, тобто всі ми під загрозою. Правоохоронних органів на всіх не вистачить. Ну, З їхнім, тому що є багато ще завдань, які вони виконують, та ж сама Служба безпеки, кіберполіція, але тут такий великий масив нас накрив, цей інформаційний кібер цих загроз, що насправді, ну, ми просто собі не уявляємо, як воно відбувається.
Наостанок поділіться, будь ласка, власне, такими загальними порадами, як вберегтися від кіберзагроз.
Ну, як вже було сказано, 90% кібератак, кіберзагроз – це через людський фактор. Тобто, якщо вам надсилають якісь повідомлення в смс-ках, по емейлам, від вас хочуть якоїсь дії, перейдіть там за посиланням, відправте ваш номер телефону, ви подумайте про це. 10 разів подумайте, перш ніж відправити або перейти, тому що всі ці дії, вони можуть мати фішинговий характер, тобто після цього можуть ваш аккаунт і зламати, і нанести якусь шкоду, зняти ваші дані з банківської картки. Тобто, що би я порадив, це на месенджери ставити двофакторну аутентифікацію, на такі месенджери, як Telegram, як WhatsApp. І при кожному вході, крім смс, ви також маєте ввести якийсь пароль, і це вас набагато обезпечить,
Захистить, так?
захистить.
Якщо коротко, я би перше, що порадив, фільтруйте свою інформаційну гігієну, тобто куди ви заходите, що ви читаєте, відповідно, на що ви лайкаєте, куди ви переходите, фільтруйте інформаційну гігієну ваших рідних, близьких, не дивлячись на те, що ваші діти дивляться, бо вони також в зоні найбільшому ризику, ваші близькі, родичі, ваші батьки, фільтруйте за тією інформаційну гігієну, допомагайте їм і розказуйте. І насамперед важливіше, якщо ви відчуваєте або ви стали, скажімо так, жертвою таких дій, звертайтеся в правоохоронні органи. Звертайтеся в кіберполіцію, звертайтеся в СБУ, там працюють професіонали, які допоможуть, які вам скажуть, як від цього берегтися, а також допоможуть по цьому. Тому що один ти в полі не проти воїн, тому що проти нас стоять, щоб ви всі запам'ятали, великі армії інформаційних кіберхакерів, інформаційних воїнів, які намагаються так чи інакше. І одна людина цьому не може протистояти. В правоохоронних є люди, які знають і вміють, як нас захистити, і вони щодня виконують, якраз захищають від тих усіх загроз, які нам несе наш сусід-окупант.
Тож на цьому ми завершуємо. Я нагадую, що про кібервиклики та загрози під час війни говорили сьогодні з Андрієм Гев'юком, кандидатом політичних наук, головою фонду «Символи» та Юрієм Мартинюком, IT-волонтером. Я дуже дякую вам. Тож побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.